Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Найбільш приголомшиві слова з усіх коли-небудь сказаних Ісусом – це слова, що стосуються непростимого гріха. Вони записані в Євангелії від Матвія в дванадцятому розділі. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. Цей текст змушує тремтіти та задуматися кожну людину, чи вчинив я непростимий гріх? Чому Бог такий суворий? Можливо, він настільки злопам'ятний та образливий, що не може пробачити цей гріх? Але в Євангелії від Івана записано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Третьою особою Божества є Дух Святий. Він також довготерпеливий, милостивий, вибачає провину. На підставі Біблії нам необхідно дізнатися про роль Святого Духа в процесі спасіння людини. Крім того, Дух Божий дарує розуміння істини Святого Письма, втішає та підбадьорює, спрямовує до вічного життя. Він докоряє, звертаючись до совісті людини з приводу скоєного гріха. Бог, як і раніше, любить грішних людей. Немає такого тяжкого гріха, який йому не під силу було б очистити. З відкритими обіймами він готовий прийняти кожного, хто робить перший крок назустріч його любові та прощенню. Проте Бог не буде нав'язувати грішникам своє прощення. Вони покликані розкаятися і визнати свої гріхи. В першому посланні апостола Івана записана неймовірна обітниця. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити від неправди всілякої. За умови щирого каяття Бог обіцяє пробачити будь-який гріх. Непростимий гріх – це не вид, а ступінь гріха. Проблема такого гріха не в тому, що Бог не може його пробачити, а в тому, що людина стає нездатною в ньому розкаятись. Людина розриває лінію комунікації з небом для того, щоб не бути стурбованою попереджувальними закликами Святого Духа. Не Бог змінює своє ставлення до людини, а людина змінює ставлення до Бога і його закликів. Серце тоді стає запеклим.
Тому не зволікайте з прийняттям рішення на користь Ісуса. Зволікання працює проти нас. Саме тому в Біблії Господь багато разів так наполегливо закликає негайно приймати рішення. Помолимось. Наш люблячий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Духа Святого, який постійно нам нагадує, як нам потрібно жити, який нагадує нам, коли ми поступаємо нікчемно. Ми просимо Тебе, Господи, прости нас і допоможи нам не грішити перед обличчям Твоїм. А якщо ми допустимо якийсь промах в нашому житті, нехай Дух Твій Святий говорить до нашого серця, щоб ми могли в кожному грісі розкаятися і жити відповідним життям до Твого святого Слова. Благослови нас на це. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що відкидаючи Святого Духа, ми втрачаємо здібності розрізняти добро від зла. Прислухайтесь сьогодні до голосу совісті і налагодьте свої стосунки з Богом. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс уроків з вивчення Біблії. Ви можете отримати ці уроки, написавши за адресою, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!